Вивчаємо Конституцію України разом. Нагадую, ми дійшли до розділу п'ять «Президент України». Стаття сто чотири. Новообраний президент України вступає на пост не пізніше, ніж через тридцять днів після офіційного оголошення результату виборів з моменту складання присяги народові на урочистому засіданні Верховної Ради України. Ну, як це розуміти? Мабуть, з трибуни Верховної Ради він складає присягу. Ну, ми всі бачили і на книжці, мабуть, то Євангеліє, да, чи, чи як то вона називається, він кладе руку на цю книгу і зачитує е, присягу. Там ще є якісь державні символи, ну, то потрібно, кому інтересно, е, пошукайте та поцікавтесь. Наступний абзац. Приведення президента України до присяги здійснює голова Конституційного суду. Цікаво, чому саме голова Конституційного суду? Так, таке питання. Ну, мабуть, хтось то придумав, так так воно і закріпилось. Так, так, президент України складає таку присягу. О, це цікаво. Е, читаємо текст присяги. Я, ну, і далі йде ім'я та прізвище, волею народу, обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність України. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України у світі. Ну, такий дуже-дуже цікавий текст присяги, я вам хочу сказати. Ну, якщо дотримуватись от кожного слова з цієї присяги, то наразі я, я так думаю, що є питання у нас так до голови держави, ну, в даний період часу. Тому тут я дуже багато коментувати не буду, бо то може мати наслідки. Тому, кому цікаво, зараз я покажу вам текст присяги. Можете поставити на паузу і самим прочитати, і ознайомитись більш детально. Так, не з моїх слів, а вже безпосередньо з надрукованого тексту. І наступний абзац у нас. Президент України, обраний на позачергових виборах, складає присягу у п'ятиденний строк після офіційного оголошення результатів виборів. Ну, на моєму віку, на моїй пам'яті у нас, мабуть, не було президента України, котрий був обраний на позачергових виборах. А ні, був один. Після дві тисячі чотирнадцятого року був.
Петро Порошенко. Він дійсно на позач... Так, так що цей президент єдиний поки що, який був вибраний на позачергових виборах, Укр... виборах президента України. Ось так. Все ми пам'ятаємо, все ми знаємо. Ставте лайки, хто згоден.